Вийду я на ту гору.
Ой, вийду я на ту гору, сяду, гляну, подивлюся. І чого це ти, Мотрю, сіла прясти? Хіба не бачиш, що хата стоїть неметена?
Бачу, не повилазило.
Гляди, аби тобі і справді не повилазило. Сядеш прясти, в яку пору?
А я оце, мамо, трошки. Ой, ой, полежу, а потім покажу, як треба борщ заправлять. Ой, щось у мене так ноги крутять, так спина болить. Ой, ой, бач, бач, ой-ой-ой.
Дражнись, дражнись. Мети хату, тобі кажу. Я хазяйка в домі, а не ти. Роби те, що загадую.